Наскільки важливо проводити розспівування перед заняттям і виступом? Розспівування – обов'язковий етап кожного уроку вокалу та виступу. Це невід'ємна частина процесу, коли м'язи голосового апарату готуються до навантаження, а вокаліст налаштовується на продуктивну роботу. Якщо ви відвідуєте курси вокалу, обов'язково звертайте увагу на розпівки. Вони впливають не лише на техніку, а й на загальне звучання голосу. Навіщо потрібно розспівуватися перед заняттям? Вокальне розспівування є невід'ємною частиною процесу постановки голосу та має велике значення. Розігріває голосовий апарат, активує дихання, підвищує концентрацію та настрій, готує до складніших вокальних вправ, дозволяє поступово розширювати голосовий діапазон, сприяє опануванню складних технік співу – гроул, скрім, белт тощо. Фізіологічна користь розпіву. Голосові зв'язки – це м'язи. Як і будь-які інші, вони потребують розминки перед інтенсивним використанням. Іншими словами, вона виконує ту саму роль, що розминка для спортсменів. Тому будь-яке заняття з вокалу починається розспівування, яке триває п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, а то й тридцять хвилин. Розспівування – це тренування, яке зміцнює голос, підвищує витривалість, знижує ризик перенавантаження. Розспівування необхідно і перед кожним виступом. Ігнорувати це правило не варто, щоб не нашкодити своєму голосовому апарату і налаштувати його на гарне звучання. Адже недостатньо розігріті зв'язки в найвідповідальніший момент можуть вас підвести. Розспівування перед уроком вокалу. Як почати? Перш ніж приступити до самої розспівки, педагоги з вокалу рекомендують розігріти все тіло, щоб поліпшити циркуляцію крові. Для цього буде достатньо зробити кілька нахилів і присідань. Розспівування необхідно починати, прийнявши зручну позу, в якій діафрагма буде розгорнута, а тіло не напружене. Далі голосова частина. Прийміть зручну позу стоячи. Глибоко вдихніть. На видиху тихо вимовляйте «м», «н» або співайте на цих звуках «м» та «н». З кожним наступним видохом піднімайтеся на тон вище або на пів.
Розспівування перед заняттям або концертом – запорука впевненого звучання. Навіть професійні артисти щоразу перед виступом виконують вправи на дихання, резонанс і чистоту інтонації. Якщо ви шукаєте школу вокалу в Києві, де звертають увагу на кожну деталь, від правильної постави до грамотного звучання, приходьте на пробне заняття у школу вокалу «Муза». Ми допоможемо вам не лише розкрити голос, а й навчимо, як ним безпечно користуватися. Запишіться на пробний урок і почніть свій шлях до гармонійного, чистого, виразного голосу вже сьогодні.